Друзі, привіт! Сьогодні у відео про серйозні питання і, як там кажуть, не до сміху. Справа в тому, що за останній час було декілька атак дронів на будівлі Т Ц К. У зв'язку із цим у суспільстві виникла бурхлива реакція. І на цю реакцію, як ви здогадуєтеся, виникла контрреакція у деяких представників влади. У відео я прокоментую законопроект, який подали на днях на Грушевського, вже зареєстрували він в комітеті, щоб стримувати шкідливі емоції громадян щодо Т Ц К. З приводу атак та радощів скажу одразу, що усі адекватні люди не радіють в принципі в будь-якому випадку атакам, гибелі інших людей, але оскільки в Україні ще ж зберігається певна свобода думки, слова під час дії воєнного стану, в певної частини суспільства дійсно були такі певні радощі, вони це відверто демонстрували в різних соцмережах та навіть в деяких ЗМІ. Зараз ви почуєте думку військового експерта, який вже всім розкваліфікував, кого та за що, коли треба як карати. Ну а я, звісно, що надам свій юридичний коментар.
Скільки наших корисних ідіотів тішилося?
Ні, ну ті, що саме тішаться влучань в Т Ц К, це взагалі вже не про корисних ідіотів.
Ну,
Давайте не плутати. Давайте чітко розділяти. Є просто зрадник. От людина, яка тішиться з влучання ворожого дрона в наш Т Ц К, це тупо зрадник, це сто одинадцята стаття, і просто навіть банально за гі-гі-гі комент, чесно, треба одразу давати по сто одинадцятій по повній програмі. І якщо ми зараз цього не будемо робити, то ми, вибачте, ідіоти.
Євген Дикий, військовий аналітик, вважає, що за радощі, за влучання по Т Ц К має бути сто одинадцята стаття Кримінального кодексу «Державна зрада». Ми з вами подивимося, що це за така стаття. Насправді дуже серйозна е- і е- важка. Жартувати з такими речами не можна, але як юрист я завжди повторюю, ми повинні читати, що написано в законі, і не перекручувати та не дозволяти іншим перекручувати факти під конкретні статті. Зачитаю вам, в чому полягає державна зрада. Перехід на бік ворога в період збройного конфлікту, шпигунство, надання іноземній державі, іноземній організації або їх представникам допомоги в проведенні підривної діяльності проти України. Ось в цих діях полягає державна зрада. Як ви щойно могли побачитися, ні сміху, ні емоцій зловтішань тут немає. Певне обурення, критика, засудження, яке лунає не тільки від громадян, а й від представників влади, від депутатів, від популістів. <laughs> Все це є. І ось стаття, яка говорить нам про державну зраду, вона ну, не застосовується до цього випадку. А що ж пропонують зараз народні депутати у зв'язку з цими резонансними подіями та такими бурхливими реакціями? Голова комітету з правоохоронної діяльності зареєстрував законопроект про внесення змін до Кримінального кодексу. Одразу скажу, що в Кримінальному кодексі вже є стаття, яка називається як «Образа честі і гідності військовослужбовця, погроза військовослужбовцю». Але, друзі, Ця стаття знаходиться у спеціальному розділі. Ця стаття застосовується лише до спеціального суб'єкту. Тобто ось ця вся образа честі і гідності військовослужбовця, це все може бути здійснено конкретним суб'єктом, самим військовослужбовцем. Тобто це спеціальний розділ кримінальні правопорушення проти встановленого порядку несення військової служби. Це дуже важливо для того, щоб ви зрозуміли, чому в депутатів виникла така ідея ось цим новим законопроектом. Новий законопроект пропонує поширити відповідальність за образу честі та гідності військовослужбовців на всіх, на всіх громадян. Там нічого не говориться про Т Ц К. Але оскільки у складі Т Ц К працюють військовослужбовці, то, як ви розумієте, саме ці люди будуть підпадати під охорону конкретних статей, які вони пропонують. А пропонують вони статтю триста сорок п'ять два «Погроза або насильство щодо військовослужбовця та образа його честі і гідності». І от тут, якщо ми будемо дивитись там про погрози, про насильство, тут, звісно, без питань. Але от частина перша «Образа честі і гідності військовослужбовця чи його близьких родичів у зв'язку з здійсненням заходів забезпечення нацбезпеки оборони України, відсічі стримання збройної агресії, а також виготовлення з метою поширення або, або поширення матеріалів, які містять таку образу». Ось це, друзі, вже не до жартів. Ця частина перша, ну, зовсім така неоднозначна і оціночна, та навіть, я б сказала, небезпечна. Взагалі-то захист честі і гідності ділової репутації – це справа цивільного процесу зазвичай, будь ласка, є там якась образа, моральна шкода, доводьте, звертайтесь до суду, компенсуйте. Але я ніколи не підтримую ось такі оціночні поняття, нечіткі, коли можна і нашим, і вашим, де не можна поставити конкретну межу, щось для когось є образою, щось для когось не є, для когось це може взагалі комплімент. Ну, ви зрозуміли, що гратися в кримінальну відповідальність з такими речами на такому рівні неприпустимо. Як же пояснили народні депутати цю ініціативу? Є пояснювальна записка, і пояснюють вони так, що слідча судова практика притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які вчинили образу честі і гідності військовослужбовця або погрожували йому, свідчить про те, що на цей час сфера застосування положень чотириста тридцять п'ятої статті один Кримінального кодексу невиправдано звужена, оскільки в більшості випадків суб'єктами, які вчиняють образу честі і гідності, ось цю цю, є саме цивільні особи, а не військовослужбовці, тобто загальні суб'єкти злочину. На думку депутатів, ось ця норма про відповідальність за образу честі і гідності військовослужбовця є кримінально-правовим механізмом захисту от охоронюваних законом інтересів військовослужбовців від протиправних дій будь-якого суб'єкта. Тобто, розумієте, що будь-хто, хто щось не так тепер скаже військовослужбовцю, а це все дуже оціночно, Е, буде тепер, ну, підпадати, скажімо так, під цю статтю у випадку, якщо комусь там, ну, не вгодить ця людина. Є якісь такі дві протилежні тенденції. Одні депутати, напевно, що популісти, реєструють законопроекти там про кодекс честі Т Ц К, якісь правила посилення відповідальності, а інші навпаки будуть, ось, як ви бачите, в такий спосіб, ну, тримати е, людей, е, скажімо так, в більш жорстких рамках і захищати ось цих е, деяких представників Т Ц К, які насправді то й захисту не потребують, коли порушують права інших. А це все означає, що буде не просто, скажімо так, підсилення захисту Т Ц К, а може бути і підсилення мобілізації та стримування ось таких некорисних, на думку держави, сьогодні емоцій громадян. Яка ваша думка з цього приводу? Пишіть в коментарях, не забувайте підписатись на канал. Також в мене є і телеграм-канал, там ви знайдете ще більше корисної інформації, посилань на судові рішення, законопроекти, мої юридичні коментарі. Головне, там є безкоштовні зразки заяв до Т Ц К, поліції і Міноборони, які допоможуть вам захистити своє право. Підписуйтесь, ваш інспектор права.